Ця теорія неабияк розколихала наукову спільноту. На адресу дослідників було багато нищівної критики, і в дві тисячі двадцять першому році вони заявили про помилку в розрахунках масиву даних. Насправді кількість фосфіну в атмосфері була в сім разів менша, ніж було заявлено раніше. А інша команда дослідників вивчила інформацію про умови в хмарах, зібрані космічними зондами, а потім переглянула каталог життєвих форм на Землі, щоб перевірити, чи можуть існувати відомі нам організми в такому непростому середовищі. Аналіз фактів довів, що навіть мікроби-екстремофіли в атмосфері Венери вижити ніяк не зможуть. Концентрація молекул води в атмосфері не просто нижча за мінімальну, вона нижча приблизно у сто разів. Атмосфера Венери має низку аномалій, які або погано, або зовсім не підходять для існуючих моделей. Однією з таких давніх загадок є вміст водяної пари, аміаку, діоксиду сірки та оксидів заліза. Вчені розвинули ідею, що аномалії можна пояснити пилом, який підіймається з поверхні планети. В хмарах цей пил реагує з сірчаною кислотою, утворюючи нові мінеральні елементи. Одночасно вчені стверджують, що такі механізми навряд чи змогли б принести в хмари Венери таку велику кількість необхідних речовин – близько двадцяти тонн на секунду. А такі джерела, як блискавка, виверження вулканів і навіть удар метеориту, не можуть хімічно виробляти таку кількість аміаку, яка існує в атмосфері. Тому вони повертаються до версії, що цей процес може бути результатом саме біологічного виробництва.